На огляд очередної BMW, як то кажеться. Зараз, як кажуть, приїду, розкажу, покажу більше. Так що залишаємося на зв'язку. На жаль, нормально не вдалося поснімати, проте БМВшка оказалась досить живою, не дивлячись на досить великий пробіг, а саме майже 350 тисяч пробіг. Так, машина досить обслужена, і диски тормозні обслужені, і по маслах, фільтрах, і там, якщо відкриваєш заливну кришечку, там зразу видно цеп, розпредвал відповідно і тому подобне. Там все чистенько, цеп не чути, щоб типу було якогось болтихання. <clears throat> Хто розуміється, да, там є свої певні натяги і тому подобне, але все рівно, якщо вже таки це дуже замучено, так все рівно воно має такий шат, типу, на свої зірочки. А це N47 мотор, той старіший, 2 літра дизель, на якому цепь тут спереді, і її легко побачити. По підтіканням особо підтікань мастила немає, і це досить хороший плюс. Машина, в принципі, так як на по дну ринка, то можна сказати, що її варто було би взяти. Але не дивлячись на все це, по кузову є трохи коциків, ну, тобто машина не нова, особо підкрасів не замітили. Але за того, що вона, на жаль, дуже-дуже пуста, і тільки в неї з плюсів це автомат. Решта ні парктроніків, ні нової мультимедії, двохзонний клімат-контроль, ще з таких плюсів, але нема ні круїзу, тобто занадто пустий автомобіль, і за цього він просто не цікавий. Але так, в принципі, по дну ринка навіть є ще живі BMW, якщо за ними дивилися.